Прийшла весна, така усім чеканна, всім мала радість і тепло нести. Але прийшли у світ страждання, бо відчинились двері для війни. І наша люба ненька Україна, яка співала донедавна ще пісні, такі любимі, серцю милі, солов'їні, була уся у ранах, у крові. Ця кров лилася бистрою рікою, страждання, сльози, страх і біль вплелися в серце, роз'ятрили долю всіх дочок українських і синів. Зґвалтована, згорьована, стражденна наша ненько, до Бога линуть наші мольби і пісні, і просимо прощення і спасення, і перемоги у важкій, несправедливій цій війні. Щоби Господь звільнив всіх нас від цього ката, який приніс багато горя й болю у житті, і линуть всі мольби наші до неба. Помилуй, Боже, спаси нас, сохрани. Так як і Ти ніс хрест важкий, Ісусе любий, на цю Голгофу гору, на стражденную гору, так і несуть хрест цей сьогодні з нами країни-друзі, які знали теж війну. Зішли їм, Боже, радості і миру, любові, всього доброго в житті і хорони їх від усього злого, щоби страждань не знали навіки. А нашу зболену країну в своєму серці віднайди, омий святою кров'ю і водою, й тримай в своїх руках нас навіки. Загой всі рани, дай покій померлим, з якими Ти страждав і помирав. Даруй у серці мир і спокій, і сили дай простити тим катам.